Знімала відео про те, як потрібно жінкам відчувати себе, про їхню самодостатність. І отримала такий коментар від чоловіка. Так і залишайтеся самі. <laughs> Це якраз такий коментар каже про те, що чоловік це бачить і не розуміє, що таке любов до себе і що таке самодостатність, а все сприймає як егоїзм. Залишайтеся самі, робіть самі, що хочете і так далі. Це було відео не про це зовсім. І якщо чоловік так відреагував, насправді він теж не знає, що таке любов до себе, що таке любов до жінки, що таке любов і самоповага до жіночності. Подивіться відео, і ви зрозумієте все.